Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. Вранці ворог вдарив балістикою по дитячому садку в Комунарському районі Запоріжжя. Наші журналісти побували на місці влучання. Як ліквідовують наслідки удару далі.
Постраждала велика кількість громадських об'єктів.
Під ворожими обстрілами цієї доби перебували також столиця, Кривий Ріг та Харків. Яка ситуація в цих та інших регіонах країни, розкажемо у випуску. Три дні перформансів, театральних вистав та виступів популярних музичних гуртів. Запоріжці максимально насолодились фестивалем «Гогольфест Покрова». Враження учасників та про допомогу на Зе Ес У вже за мить. Вранці росіяни вдарили балістичною ракетою по території дитсадка у Комунарському районі. Станом на шістнадцяту годину відомо про п'ятнадцять постраждалих. П'ятеро нині отримують медичну допомогу в лікарнях, троє у тяжкому стані. На жаль, є й загиблі. З-під завалів рятувальники дістали два тіла. Подробиці далі у сюжеті.
Понівечені будинки, дитсадок та гуртожиток. Такі наслідки вранішнього ворожого удару балістикою по житловому кварталу Комунарського району. Більшість свідків застали вибух, коли збиралися на роботу.
Це сталося десь, мабуть, около начала, початку десятої було. Дев'ята там з з чимось, навіть не пам'ятаю. Знаєш, на роботу як збиралася. Мені дитина каже: мама, ракета на Запоріжжя. Зачекайте, кажу, балістика. У нас якось, обично у нас було все добре, да, з цьому приводу. Але е, вибух, діти дуже злякалися. Ну, у нас вдома потолок обсипався. Ми живемо через дві вулиці. Весь шифер з'їхав, е, потолок весь в домі об, обсипався, він весь провис. Побито все осколками, стекла повилітали, ворота повилітали, дверей немає, стіни, там задні стінки теж немає.
Пошкоджені понад три десятки будинків, що розташовані неподалік дитячого садка, на територію якого влучив ворожий снаряд. Від ударної хвилі в приватному секторі в оселях деформувалися навіть вхідні двері. В самому ж садку вибило понад сотню вікон. Травмувалася уламками скла й завгосп закладу.
Всі в укриття, дуже швидко було, тільки пролунала тривога і одразу вибух. Ми нічого не зрозуміли. Завхозп трохи постраждала. Невелике поранення голови. Зараз вона, да, так, зараз вона в В лікарні, їй допомагають теж. Швидка приїхала, все зробила, все як треба.
У меня вырос сын.
У мене виріс син, йому зараз п'ятдесят два роки. Рік і сім місяців було йому, коли він сюди до дитсадка прийшов. І онуку двадцять чотири роки. В цьому садку був. Балкон відкрився. Жах просто, не те слово.
Пошкоджена й дев'ятиповерхова будівля гуртожитку. В приміщенні майже не залишилося вцілілих вікон. На місці атаки працюють усі екстрені та комунальні служби. Першочергове завдання муніципальної аварійної служби – закрити вікна в оселях до настання морозів. Допомагають тамтешнім й волонтери гуманітарної місії «Проліска Запоріжжя». Видають брезентову плівку, яка на найближчі тижні замінить вибиті вікна.
Надаємо будівельні матеріали людям, які постраждали після обстрілу. А також надаємо брезент, плівку, екстрені набори за можливістю, за потреби, якщо потрібно. Допомагаємо всім, чим можемо. Це брезент такий універсальний, він може перекривати вікна. Також можна, можливо, перекрити дах, якщо за потреби. Він не пропускає ні вологу, ні світло, ні вітер. Такий напівутеплюючий варіант.
Загалом внаслідок російської атаки по обласному центру постраждали понад десять людей. Більшість з них отримує медичну допомогу в лікарнях, дехто в тяжкому стані. Запорізькі правоохоронці збирають докази воєнних злочинів Р Ф. Відкрито кримінальне провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни. Вадим Сорвін, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.
Продовжуємо оперативну інформацію по Україні. Три дні поспіль ворог атакує ракетами Кривий Ріг. Внаслідок нічного ракетного удару по місту поранені четверо людей, зокрема дитина. Не встигли люди оговтатись після пережитого, як зранку місто знову опинилося під обстрілом.
Через ранковий удар пошкоджені кілька п'ятиповерхівок, магазини, відділення пошти та аптека. Там побиті вікна та двері. Зараз ліквідовують наслідки цього та попередніх прильотів. Комунальні служби прибирають уламки. Людям видають будматеріали, якими ті закривають потрощені шибки.
Близько десятої вечора під ударами ворожих керованих авіабомб опинилися житлові квартали та цивільна інфраструктура Харкова. Внаслідок авіаудару по Харкову постраждало щонайменше тринадцять осіб.
В Основ'янському районі внаслідок обстрілу КАБ пошкоджено чотири житлові будинки, шість нежитлових будівель та чотирнадцять автомобілів. Постраждали одинадцять людей. У Київському районі внаслідок обстрілу пошкоджено сім житлових будинків, вісім нежитлових будівель та три автомобіля А З С. Постраждала одна особа.
Серед ночі атакували й безпілотниками столицю. Зафіксовано падіння уламків у трьох районах міста. Зокрема, у Солом'янському частково пошкоджено приватний будинок, внаслідок чого вогонь охопив споруду.
Відомо про одного потерпілого у Солом'янському районі. Медики зафіксували у чоловіка опіки обличчя. Від госпіталізації постраждалий відмовився.
вісімнадцятого жовтня Україна повернула з російського полону дев'яносто п'ять українських військових в обмін на дев'яносто п'ять солдатів Р Ф. Серед звільнених з полону п'ятеро запоріжців.
Вітаємо на рідній українській землі. Дякую дуже. Проходьте, проходьте.
Додому повернулися й ті українці, які отримали так звані вироки та були засуджені в Росії. Зокрема, поміж звільнених знову є азовці та правозахисники військовий Максим Буткевич.
Я думал, к вам приеду.
Тим часом Сили оборони України завдали вогневого ураження по аеродрому та військовому заводу окупантів у Липецькій області.
Ціллю стали склади боєкомплекту, місця зберігання паливно-мастильних матеріалів та авіаційної техніки. Відомо, що на аеродромі базуються літаки Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять та Міг тридцять один повітряно-космічних сил ворога.
В Україні більш ніж дев'яносто відсотків смертей через хвороби пов'язані саме з неінфекційною патологією. Це основна причина смертності, інвалідізації, втрати працездатності в нашій країні. Мова про серцево-судинні патології та онкологічні захворювання, випадків яких стало більше через вплив війни. Як дбати про своє фізичне та ментальне здоров'я в умовах воєнного часу в сюжеті Ірини Чернової.
Серцево-судинні хвороби – основна та традиційна причина смертності серед населення як України, так і регіону. Щороку сорок-шістдесят відсотків смертей українців припадає саме на серцево-судинну патологію. Ці недуги також є причиною номер один смертності у Запорізькій області. В стаціонарах також лікується найбільше запоріжців саме з серцево-судинними захворюваннями. Лікарі нарікають на пізнє звернення громадян за допомогою.
Війна – це неабияке випробування, і багато неінфекційних захворювань провокуються саме отакими стресовими ситуаціями, як воєнні дії. В медицині існує навіть поняття, ну, наприклад, артеріальна гіпертензія воєнного часу. Це прямо доведено виникнення підвищення артеріального тиску внаслідок бойових дій. Артеріальний тиск підвищений запускає механізм для розвитку подальшому серцево-судинних захворювань, таких як інфаркт міокарда, судинні патології, включаючи інсульти.
серцеву недостатність і тому подібне.
Міністерство охорони здоров'я України підрахувало, що найближчим часом через війну близько десяти мільйонів українців будуть потребувати психологічної допомоги. Лідирувати будуть розлади поведінки, депресії, порушення сну і тому подібне. Близько трьох мільйонів з цих десяти потребуватимуть серйозного медикаментозного лікування, кажуть фахівці.
Іншим можливо допомогти за допомогою консультацій, самодопомоги. Для цього у нас функціонують на сьогоднішній день декілька дуже хороших ресурсів, зокрема, програма Олени Зеленської «Ти як», яка дає поради, як, власне кажучи, впоратись зі стресом в домашніх умовах. Якщо впоратись зі стресом в домашніх умовах не вдається, у нас пройшла програма підготовки сімейних лікарів по програмі ем ейч геп, це навчання основам, да, надання допомоги саме психологічної. Тому, звичайно, звертайтесь до сімейних лікарів. Якщо сімейний лікар не зможе вам допомогти, він направить до спеціаліста вищого рівня.
Чималий фокус уваги сьогодні і в майбутньому має бути прикутий до здоров'я дітей. Батьки мусять мінімізувати вплив негативу на малечу, не ізолювати взагалі від соціуму, але докласти максимум зусиль для зменшення тиску на дитячу психіку, регулярні прогулянки на свіжому повітрі, бесіди з дітьми, максимум уваги особистому спілкуванню замість сидіння з гаджетами.
Є е, декілька дуже простих і в той же час дієвих справ для самодопомоги, в тому числі і дітям. Батькам рекомендую подивитись їх на інформаційних ресурсах. Вони є у доступі як у вигляді простих текстових інструкцій, так і у вигляді відеоінструкцій, і практикувати з дитиною. Це вправи кулачки, метелики і тому подібне. Тому вони дуже прості для виконання, але для дитини це може бути, ну, доволі вагомим інструментом у допомозі.
Дмитро Макаров нагадує, що вживати самим без показання лікаря та давати дітям заспокійливі препарати, вітаміни типу магній Б шість або навіть чаї на травах фахівці не рекомендують. Радить максимально зменшити фактори ризику для свого здоров'я та здоров'я рідних, не вживати алкоголь, не палити, активно рухатись впродовж тижня і за найменшої підозри на недугу звертатися до сімейного лікаря, щоб попередити хворобу або своєчасно її виявити. Ірина Чернова, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.
У Запоріжжі з вісімнадцятого по двадцяте жовтня відбувся фестиваль сучасного мистецтва «Гогольфест Покрова». Впродовж трьох днів в укриттях міста презентували перформанси, театральні вистави та виступи українських гуртів. А кошти з продажу квитків спрямують на підтримку військовослужбовців, що боронять запорізький напрямок. Що саме презентували запоріжцям в рамках фестивалю, бачили наші журналісти.
Вівторок, шостий день.
Опалення вимкнули, вночі замерзла. Померла бабуся Тая, ніхто її не забирає. Служби не працюють. Так і лежить накрита вдома.
Документальна вистава «Місто Марії. Щоденники облоги» присвячена подіям у Маріуполі. Це документальний музичний проєкт, створений на щоденниках сестер Анастасії та Ганни Гречкіних. Дівчата жили в Маріуполі та займались освітніми та мистецькими проєктами. Повномасштабну війну сестри зустріли в Маріуполі, де три тижні провели в окупації. Свій стан та події фіксували у щоденниках.
Ми спілкувалися з ними, з цими сестрами, брали в них інтерв'ю з певною періодичністю, там раз на кілька місяців, і вони розповідали про своє життя після облоги, яке воно є зараз, які питання вони собі задають, і як взагалі їхній стан, про що вони зараз думають. І ми зібрали з цих інтерв'ю, із цих щоденників зібрали таку драматургічну, драматургічний текст, який потім разом з командою митців ми сформували у, вже в таку музичну виставу.
Вистава побудована драматургом Андрієм Бондаренком та режисеркою Євгенією Відіщевою. Музичний ряд вистави поєднує традиційні пісні Донеччини, а також звучання саксофона, ударних та електроніки. Митці наголошують, документальна вистава «Місто Марії. Щоденники облоги» – це спроба поговорити зі світом про війну в Україні, про геноцид та наслідки російської агресії.
Вистава працює з непростою темою, темою травми війни, окупації і, звичайно, спектр емоцій. Бо героїні – це молоді жінки, і їхнє життя зараз продовжується, наскільки воно може продовжуватися, як вони зараз живуть у Берліні, це теж є частиною вистави. І тому відгуки, вони завжди включають в себе, не знаю, з одного боку захват, з іншого боку якісь, можливо, тригерять власні травми або переживання.
Відрефлексувати внутрішні думки та переживання глядачам запропонували і артисти Дому актора. Задля цього в рамках Гогольфесту було представлено інтерактивну виставу «Як то сталося, що все склалось». Вперше її презентували ще в червні, проте повернули й в рамках фестивалю. Це хореографічна вистава, що складається з десяти автономних фрагментів.
Зазвичай ми звикли бачити якусь виставу, коли там є якісь головні герої або якась сюжетна лінія. Тут такого немає. Тут вистава-конструктор. У нас є одна локація, але вона перебудовується. І рухаємось не тільки ми, але й глядач. Тому от це одна з частин конструктору. Також і стосовно рухів, які ми виконуємо, також можна сказати, що вони як конструктор, вони постійно змінюються, перебудовуються, десь повторюються, десь. Ну, от цікаво, за цим цікаво споглядати.
Протягом години глядачі мали нагоду відчути весь спектр емоцій. Допомагали у цьому гра зі світлом та швидка зміна музичного супроводу. І, звичайно ж, хореографія акторів. Самі ж митці зізнаються, дуже сподобалось працювати у подібному жанрі, хоч це викликало і певні труднощі.
Було складно, тому що багато змін ракурсу і малюнків. Оце єдине, що було складно. Тут немає ролі, тут є танець, рух і стани, які змінюються, і якість руху змінюється. Ну, наприклад, це важкість в тілі або легкість в просторі або в тілі. І від цього змінюється рух. Тобто і для глядача, і для танцівника теж.
У рамках фестивалю вдалося зібрати двісті тисяч гривень. Усі кошти будуть спрямовані на допомогу військовослужбовцям, які наразі боронять запорізький напрямок. Єлизавета Швайко, Наталія Юр'єва, Єгор Батуренко, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.
У Запоріжжі у парку металургів з'явився меморіал на честь всіх загиблих захисників «Посадка дерево пам'яті». Він має складний символізм, нестандартне художнє рішення і руйнує стереотипи щодо організації міського простору. Таким чином, здійснений перший важливий крок у реалізації державної програми меморіалізації героїв російсько-української війни, вважають ініціатори проєкту. Тему вшанування пам'яті наших захисників обговорили на одній із локацій фестивалю «Гогольфест Покрова». Дискусія розгорнулась, зокрема, навколо інсталяції «Посадка дерево пам'яті».
Місто Запоріжжя – це для мене асоціація з металом все одно. Я не знаю, чому є. Асоціація наших воїнів полеглих, в мене асоціація абсолютно з мета-, з металом. Наші воїни зроблені з металу. Тому металеве дерево. Основний символ взагалі цієї війни – це посадка. І, власне, зі свого досвіду, зі свого бойового досвіду, зі свого досвіду, на жаль, загиблих побратимів, які у мене теж є, я зрозумів, що це має бути проєкт називатись так.
Усе це разом витворює нову картину культурного простору Запоріжжя, який вибивається з отієї звичайної рутини традиційного суспільства, з ідоловірством у вигляді кам'яних брил, з примітивною фетишизацією культурних, політичних символів. Це великою мірою не лише пам'ять про минуле, а й певний крок у майбутнє, аби ця пам'ять збереглася.
Учасники дискусії, які взяли участь у реалізації проєкту, обговорили з містянами питання важливості суспільного обговорення масштабних ініціатив, які планують втілювати в життя у Запоріжжі.
Що там частину дерев для того, щоб обладнати площадку живих, е- прибрали для того, щоб зробити, значить, інсталяцію. Ну і люди питають, е- чи це адекватна заміна, да? Тобто живим деревам на інсталяцію. Спорне питання, дуже таке суперечливе. Якщо ми це робимо для нащадків і на багато років, можливо, да. Можливо, інколи необхідно чимось пожертвувати. Можливо. Можливо, не вистачає в нас в прифронтовому місті залучення певних територій, технологій, користуючись якими можна дерево існуюче викопати разом з коріннями, пересадити вже в якесь інше місце.
Війна триває понад десять років, загиблих багато, гідних пам'ятників, які би їх вшановували, поки що по Україні не так багато. Хотілося б, щоб вони з'являлися, щоб вони були красиві, естетичні, щоб вони були глибокі, щоб вони нагадували суспільству, якою ціною ми вижили і творимо своє життя.
У рамках фестивалю «Гогольфест» працювала мистецька локація в обласному краєзнавчому музеї. У його залах на кількох поверхах відкрились тематичні виставки запорізьких майстрів. Роботи різножанрові – від живописних полотен до виробів декоративно-прикладного мистецтва. Експозицію майстрів бачила Ольга Ларіонова.
Біля входу в краєзнавчий музей на сходинках гуляйпільська дизайнерка Катерина Беслік представила свою інсталяцію з тканини. Надала старим речам нове, народжене війною життя у мистецтві, каже про свої роботи художниця. На зроблених зі шматків текстилю полотнах вона втілила символічні жіночі образи. Це переосмислення війни і демонстрація своєї позиції як мисткині і жінки.
Я жінка, от все одно я показую себе. От тут їх дві, насправді, жінки, просто одну більш яскравіше видно, та, яка на жовтому, а та, яка на синьому. І це в цілому А перформанс і інсталяція, він про таку дуальність, типу про вибор людину руйнувати те, що зараз відбувається, чи створювати. І от для мене творчість, вона як такий щит чи меч протистояння проти зла.
Картини з зображенням запорожців, колекція козацьких люльок, а ще трипільські богині, половецькі статуї, присвячені минулим епохам скульптури та інсталяції. Свою персональну виставку представила художниця Яна Ясунас.
Це казак Мамай, який їде на волі е, і співає колискову для ненароджених пташенят, які от на голові, бачите, там гніздо, і в гнізді кілька яєчок лежить.
До творчого процесу мисткині долучився і її колега, а нині військовослужбовець Олександр Шкаліков.
Коли був підрив ГЕС, відкрилось багато артефактів на дні Дніпра. І ми з Олександром Шкаліковим ходили і збирали там цікаві речі, в тому числі і оці шпангоути від старих лодок. Не старовинних, <laughs> акцентую, акцентую, а старі, ці ще радянські лодки дубові. Це шпангоути, це ребра лодки. І ми їх збирали, ми не знали для чого, вони просто дуже прикольні. А потім у мене з'явилась така ідея робити рамки з цих шпангоутів для своїх картин. Ця рама з пропелерів з учбових Б П Л А. Наші хлопці роблять самі Б П Л А. І коли вони їх випробовують, вішають отакі пропелери, потім, коли вони пробу проходять, пропелери знімаються і просто штабелями складаються, і вони не знають, куди їх дівати. Ну, вони класні, дерев'яні.
Доповнив візуальну програму Гогольфесту і запорізький художник Арсеній Задніпровський, який підготував до виставки Яни Ясунас музичний супровід. Митець грав на інструменті, виготовленому власноруч з давньогрецьких зразків.
До козацької тематики такий музичний супровід підходить?
Ну, маю сопілку, <laughs> маю сопілку, маю ще трошки інструментів.
А це акварелі Ольги Хар'якової. Художницю надихає на творчість природа.
Акварель – це любов з першого подиху, з першого погляду. Це вода, яка сама робить, робить за мене свою роботу і мою роботу. Тому що акварель – це, це такий світ невпізнанності. Зараз мене надихає тільки природа. Тільки природа, спокійна, щоб було все спокійно, щоб все було без тривог.
У дві тисячі двадцять другому році у Запоріжжі мав відбутися вісімнадцятий фестиваль «Гогольфест Покрова». Та завадила війна. Тепер з початку повномасштабного вторгнення місто все ж продовжило цю мистецьку традицію. Щоправда, у новому ракурсі і з новими ідеями, кажуть організатори.
Ідея була показати, що війна йде, але мистецтво, культура не стоїть на місці. Ми свою культуру розвиваємо і далі показуємо за кордоном і у нас на нашій території.
Трошки надати життя суспільству і щоб Відчути, що дійсно життя триває, але не забуваючи про те, що війна триває, і ми маємо завдячувати нашим захисникам і захисницям, що ми завдяки ним можемо демонструвати такі проекти.
Колективна виставка творчих робіт запорізьких майстрів, що експонувалась у краєзнавчому музеї, це торжество надії та любові, якими живе прифронтове місто. Життя перемагає. Про це свідчить кожен витвір мистецтва, наголосили організатори заходу. Ольга Ларіонова, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.